Всім привіт! Чергове моє відео для чергового дня. А я нагадаю, в мене челендж кожного дня YouTube відосик. Отже, сьогодні хочу з вами поговорити про таке душевне, як я це називаю, про сільське життя. І я вам скажу, в мене там реально дуже класні емоції живуть. Дуже багато спогадів. Ну, але ладно, давайте по порядку. Як я познайомився з селом? Сам родом я з невеличка, але мій батько з села. І в нас дитинство, знаєте, яке було літні канікули. І на три місяці в село тебе завезли <laughs> і кинули там батьки. Там приїжджали, може, раз в два тижні на вихідні, там, чи що, ну, бо батьки по роботах, а ми з сестрою. Це. І, і то причому і, і нас, і, <laughs> і двоюродних сестер так само привозили, і ми там реально по два-по три місяці в баби з дідом були. А в селі, знаєте, там ще така, таке село звичне, бо воно таке, що типу, там дорога кінчається. Це як от у нас Волинська область, кінчається асфальтна дорога, хоча там про асфальт і мови нема, ну зараз вже є. Але там кінець, типу, далі от вже е, дорога кінчилась в цьому селі, і далі всі ґрунтові, але далі вже там Львівська область, тобто це реально кінцева там. Не порівняємо з таким, знаю, тут є села, скажімо, там за десять чи за п'ять кілометрів від обласних центрів. Це зовсім інші села. Там і люди по-іначому живуть. А це потім вчився в університеті, і в мене був одногрупник, який жив в... От прям кінчається Луцьк і зразу починається село Забороль. То я вам скажу, в таких селах люди трохи по-іначому живуть. І так само в мене ще ж одногрупник староста був. Вони теж з такого близького села, вони трохи там по-іначому жили, але ладно, коротше, я про таке село з глубинки. Знаєте, реально глубинка. А ще, до речі, мені там про Полісся розказували, я ще там, до речі, не був. Село, дитинство, нас відправляли, і що я вам згадую? Я, звісно, цього всього не любив. Пройшов в дитинстві, багато чого пройшов от саме в селі, але саме зараз я це хочу згадати, і я для вас хочу розказати, показати, що це класно. І якраз хочу сказати тим людям, які живуть в селах, що не думайте, що вас нема що знімати, не думайте, що є що знімати тим, хто людям живуть за кордоном, чи тим, хто людям живуть в містах. То треба боротися з цим своїм психологічним, що я не до, чи в мене не до, чи, чи ще щось. Реально, давайте я зараз вам розкажу, що класно в селі. Отже, мабуть, найбільше я любив жуки збирати. У нас було таке, що такий період, що типу, тоді ще не сильно крупили, бо ж це ж хімія. А жуки їдять, то щоб картопля була хороша, то іди жуки збирай. Я цього прям ненавидів. І <laughs> мені дід був період такий, він знайшов мотивацію, він мені щось там платив, чи за сто, чи за тисячу жуків, якусь там одиницю. Там, я не пам'ятаю навіть, яка тоді там валюта була, чи гривні, чи там якісь копійки, чи не знаю, коротше. <laughs> Ну, факт того, що е, і таке ми проходили, жуки збирали, тепер за сіно розкажу. До речі, по сінові якось потім, може, так і склалося, бо я ж попав потім в аграрну сферу і створив, типу, такий невеличкий бізнес, по саме якийсь з сіном зв'язаний. Ну, значить, по сіну, дивіться. Коли ж є корова, як то кажуть, худоба, є корова, є кінь, ну коней в нас, в нас не було, ну корова є, там свині були, кури, качки, гуси, там і таке сіно для корови на зиму треба. А сіно, щоб це ж мають бути поля, де росте трава. І я прекрасно пам'ятаю, як це зранку, там в чотири ранку вставали, приїжджали, коли в нас там і Вся родина з'їжджалася, і ще е, були хлопці з родини, ну, місцеві з села, і ми сідали там на якийсь бобік чи на фіру з кіньми, їхали, косили. А е, я що робив? Батько косив, а я в тому самому рядочку йшов, бо в нас так лісова така посадка була, і кожен рядочок брав і косив. Батько йде косить, я ще ж малий був. І, а я перевертав. Я, ну, наша задача була перевертати, грабити, отаке. Ну, пам'ятаю прекрасно, і це ж теж ще, знаєте, наприклад, поїхали, скосили, там воно там чи на валки, чи як там скинулося, я вже толком не пам'ятаю, але поїхали додому, а потім на другий день треба йти пішки. Ми брали граблі чи вилки, ходили, потім маєш піти поперекидувати ці валки, щоб, ну, знаєте, зверху вже сонечком воно трохи підсохло, треба перевернути, щоб ще тут підсохло. І так пару днів ходили, там, може, тиждень, потім ждали, щоб доща не було, бо ж пройде дощ, і знов це все намочиться. Шукали погоду, коли вже все сіно сухе, там дід буває, сяде на ровер, поїде, подивиться, якщо все сухе, все, йде родина, беруть вилки, граблі і починаємо там зграбати, збирати. Це ж не було ще ніяких прес-подборщиків, не було ніяких тракторів, не було ніяких тюкувальних машин. І що, грабаємо, звоз, купички складаємо, потім поскладали, наприклад, на купичку. От якраз коли на купички вже склали, все, вже можна видихнути, бо вже вони, сіно не так боїться дощу. Вже там дід, наприклад, пішов на бригаду, взяв, домовився за коні, бо ж там теж там дефіцит був десь, наприклад, там треба було там в понеділок піти там на четвер, домовитись, щоб ти, щоб тобі коні дали. І вже тоді, наприклад, в четвер їде він, ну, там до лісу, наприклад, і... І закидуємо. І от, знаєте, коли вилки ви берете, закидуєте, а ще добряче, коли ти набираєш, і треба, а я високий був, і ну, це якраз я завжди, бо типу, там, коли знизу там на фіру починаєш, ну то це не проблема. А потім, коли вже дід наскладав на фірі, і треба найвище, то тільки я і закидував, бо я був найвищий, типу, цей. Бо що там баба, там дівчата були менші, і відповідно вони не могли так високо докинути. І я на верхушку, считайте, завжди я закидував, бо дід в мене теж там, знаєте, оцей рубель, типу, ще й такий, ну я не знаю, як це таке, ніби як дерев'яний стовп, отакий десь приблизно по діаметру, і він довгий, там метрів, я не знаю, п'ять-сім, типа, і дід накладує, а це ж теж дід розказував, що це ще своя наука, як класти копиці, щоб воно не роз'їжджалося, там, типа, треба, наприклад, ти кладеш це, потім це, типа, щоб воно і переплітало, треба так поскладати, щоб воно не роз'їхалося, бо, бо, бо зараз розкажу, як ми бували сіно те возили. І, відповідно, я накидую це наверх, а ти представте, сонце, літо, жара, там тридцять градусів, да? Вилками закидуєш наверх, а воно ж не все попадає, трохи на тебе назад спадає, і тобі на голову, на шию, і ти мокрий, потний, і тобі, на тебе ще падає пилюці, це сіно, воно ж, і воно так, знаєте, по шиї так аж, аж колить трошки, так аж пече, буває, ти десь там візьмеш, почухаєш, ти розчухаєш, коротше. Ці емоції такі, але це все кайф реально. І от я вам скажу так само, то ми... Е- вже на фіру, і в нас який був прикол, їхали, а знаєте, як то сільська дорога, там ями, там калюжі, там все. І десь, коротше, дід не добачив в вороті, десь вскакуємо в яму, чи, і в нас перевертається фіра з тою купицею, знімаємо той рубль, розв'язуємо, починаємо, фіру поставили, знову починаємо додому.
І ще задача наша на вишки їх закинути. А вишки — це типа хлів, і в хліві типа другий поверх, ну типа де під кришею. А це ж літо, це жара. І нас, мене з моєю двоюродною сестрою, о, старші, коротше, закидували сіно на вишки, а нас малих засунули туди, в ту жару, в ту сауну, <laughs> щоб ми товкли, ходили просто ногами, щоб трамбували, типу, щоб більше на ті вишки влізло сіно, представляєте? І це там реально сауна, літо, жара, там шиферний, чи в нас бляхи, чи шифер, я не пам'ятаю на хліві, що було, здається, шифер. І там, коротше, жара, нема чим дихнути, ти товчеш це все е, сіно. І потім, знаєте, що найбільше кайф, я зараз згадую, це капець. І ти потім спускаєшся вниз ввечері і йдеш купатися на річку. <laughs> Купатися це взагалі було. Я ще, до речі, не міг плавати, там, там і навчився потім плавати. Так само ходили по суниці, так само ходили по гриби, так само ходили плюс сікти, буряки сікти, пшеницю зілля виривати, мак, мак сіяли, <laughs> по період, що ще мак, мак садили, мак сіяли, пшеницю, жнива. Ще колись ми ще, ви представляєте, жнива, як ми жнива зустрічали. А в мене ж дід коваль, і ще за ті часи, коли ще комбайнів не було там в селі. Значить, коса з такою дерев'яною обрештовка, чи як це називається, такі, типу, от є коса обична, а тут ще такі великі пальці, щоб ти коли кладеш, ну ти скошуєш е, пшеницю чи жито, ти скосив, і щоб воно гарно лягло, типу, в сніп такий, щоб воно красиво. Потім це все бираєш в снопи, зав'язуєш. Спеціальна техніка, як я пам'ятаю, що дід так зав'язав, і там туго, там плотно, так коліном треба вижимати, затягувати на всю силу, зав'язуєш, там вузол спеціальний, складали е, цими колосками всередину, так по кругу теж купичку робили, потім перевозили додому. І дивіться, як ми ще починали, в нас які жнива були. І там біля хати, наприклад, під болотом, як ми там казали, склали ту купицю, снопів. І, наприклад, десь там домовився, комбайн якийсь приїжджає, там комбайн працював круглосуточно по селі, щоб ви розуміли. Приїжджає комбайн, таке, що десь, наприклад, в три часа ночі. Нікого не цікавить, що це ніч. Типа, все, баба з дідом будуть, діти, вставайте, йдемо, типу, працювати. Коротше, був такий спеціальний ніж, такий заокруглений, він короткий, але такий широкий і заокруглений. Ріжеш той е, сні, залазиш на ту купицю, ріжеш той е, ну, шнурок, ну, типа, кусочок е, теж з колосків, е, тільки там, де типа, ну, ти зв'язав той сніп, розв'язуєш і кидаєш в комбайн. Ви представляєте, от з точки зору безпеки, наскільки це було? Я зараз як згадую, типа, як ви взагалі додумалися дітей підпускати там, от, наприклад, якби ти з копиці міг впасти, ти би і попав би в цю, в ту жатку. А там як, дивіться, стоїть копиця, комбайн під'їжджає, включає жатку свою, <laughs> воно отак крутиться, а ти на копиці стоїш, розрізаєш і швиряєш той колоски в жатку, блін. <laughs> Це жорстко, я, боже, як я зараз згадую. Але це... Це якраз так починалося в селі. Там не було комбайнів, щоб ви розуміли. Це десь з якогось там з іншого, крутішого трошки села приїхав комбайн до нас, і він, і того він дуже великий попит був на ті комбайни. І от таким чином люди. А ще було, е, дід зробив, не пам'ятаю, як то він казав, чи бараник, чи баран. Е, Коротше, такий спеціальний, що ми самі молотили. Тобто дід зробив такий там всередині на основі барабан, такий здоровий з такими пальцями, щоб як подібно, як клепати косу, такий палець такий е, плоский. І там дуже багато тих, ну, барабан, палець, і просто така установку дід зробив, і просто береш того снопа і Пхаєш ем, колосками вперед, і воно розбиває, там пшениця низу, низу падає, солома туди відходить, і потім ту пшеницю ще так само віяли, стояли на, там за собакою в нас забор такий був, і ві, там вітер був завжди вітряно, то ми там ще стояли, віяли, потім сушили те зерно. Кого цікаво згадати. Гуси згадаю, як моя сестра топилася разів п'ять, як ми за тими гусами ходили. У мене сестра двоюродна Оля, вона не, не, з водою не дружила, типу, ми хоч кожен день ходили, милися, кожен день, але вона часто топилася, типу, і реально спасали, бо вже топилася, там вже води напилася. І, коротше, ходили, бувало, гуси десь випустимо, знаєте, вони десь підуть на ставок собі, і потім ввечері треба йти забирати. Нас послали двох, двох малих з Олею за ти гус, і дід пішов з нами. І що Оля десь поскользнулася, бо там такий ставок був з крейди, там дно з крейди, а воно дуже слизьке, та крейда, яка, якщо мокра. Оля десь поскользнулася, все, вже топилася, вже там її відкачували. Ой, але я вам скажу, то було життя. Це не то, що як зараз наші діти в телефонах сидять, оці, е, і, і в тіктоках сидять, це було реально життя.